Божі слова на кожен день. Єдина причина, з якої втілений Бог прийшов у плоть, це потреби розбещеної людини. Це сталося через нужди людини, а не Бога, і всі його жертви й страждання заради людства, а не заради блага самого Бога. Для Бога немає жодних плюсів і мінусів або нагород. Він пожне не якийсь майбутній урожай, а те, що від початку йому належить. Усе, що він робить і чим жертвує заради людства, здійснюється не для того, щоб отримати великі нагороди, а виключно заради людства. Хоча Божа робота в плоті пов'язана з багатьма неймовірними труднощами, результати яких вона в кінцевому підсумку досягає, набагато перевершують результати роботи, виконуваної безпосередньо духом. Робота плоті пов'язана з великими труднощами, і плоть не може володіти тією ж величною ідентичністю, що й дух. Він не може здійснювати ті ж надприродні діяння, що й дух, і тим більше не може мати ту ж владу, що й дух. Проте суть роботи, виконуваної цією непримітною плоттю, набагато перевершує роботу, виконувану безпосередньо духом. І сама ця плоть є відповіддю на потреби всього людства. Для тих, хто буде спасенний, практична цінність духа набагато нижча, ніж плоті. Робота духа здатна охопити весь усесвіт, усі гори, річки, озера й океани, але робота плоті більш ефективно пов'язана з кожною людиною, з якою він вступає в контакт. Більше того, Божа плоть, що має відчутну форму, може бути краще зрозуміла людині, яка може їй довіряти, і може ще більше поглибити людське знання про Бога, а також може залишити в людини більш глибоке враження про фактичні діяння Бога. Робота духа оповита таємницею, смертним істотам складно її осягнути, і ще важче їм побачити її, і тому вони можуть покладатися тільки на порожні фантазії.
Робота плоті, однак, нормальна, заснована на реальності і багата на мудрість. Вона є фактом, який може бути помічений фізичним оком людини. Людина може особисто відчути мудрість роботи Бога, і їй не потрібно використовувати свою щедру уяву. У цьому полягає точність і реальна цінність роботи Бога в плоті. Дух може робити тільки те, що невидимо для людини й що їй важко собі уявити. Наприклад, просвітління духом, рух духом й ведення духом. Але для людини, що володіє розумом, це не має жодного чіткого сенсу. Це лише зворушує або дає широкий сенс і не може дати словесних вказівок. Однак робота Бога в плоті значно відрізняється. Вона містить точне спрямування за допомогою слів, у неї є чітка воля й чіткі обов'язкові цілі. І тому людині не потрібно діяти навпомацки або використовувати свою уяву, а тим більше будувати здогадки. У цьому полягає ясність роботи в плоті та її велика відмінність від роботи духа. Робота духа підходить тільки для обмеженого обсягу й не може замінити роботу плоті. Робота плоті дає людині набагато більш точні й необхідні цілі та набагато більш реальні, цінні знання, ніж робота духа. Робота, що являє собою найбільшу цінність для зіпсованої людини, це та, яка дає точні слова, чіткі цілі для досягнення і яку можна побачити й відчути на дотик. Тільки реалістична робота й своєчасне спрямування відповідають смакам людини, і тільки справжня робота може спасти людину від її зіпсованого й розпутного характеру. Це може бути досягнуто тільки втіленим Богом. Тільки втілений Бог може спасти людину від її раніше зіпсованого й розпутного характеру. Хоча дух є невід'ємною сутністю Бога, така робота, як ця, може бути виконана тільки його плоттю.
Якби дух працював самотужки, то його робота не могла б бути ефективною. Це проста правда. Хоча більшість людей стала ворогами Бога через цю плоть, коли він завершить свою роботу, ті, хто проти нього, не тільки перестануть бути його ворогами, але, навпаки, стануть його свідками. Вони стануть свідками, які були завойовані ним, свідками сумісними з ним і невіддільними від нього. Він повинен змусити людину усвідомити важливість його роботи в плоті для людини. І людина повинна знати важливість цієї плоті для сенсу людського існування, повинна знати його реальну цінність для зростання людського життя і, більше того, повинна знати, що ця плоть стане живим джерелом життя, відділення від якого людина не може витерпіти. Хоча втілена плоть Бога далека від того, щоб бути на рівні Божої ідентичності та його положення, і людині вона здається несумісною з його фактичним статусом, ця плоть, яка не володіє істинним образом Бога або істинною ідентичністю Бога, може виконувати роботу, яку Божий Дух не в змозі виконувати безпосередньо. Такими є справжнє значення і цінність втілення Бога, і саме ці значення і цінність людина не в змозі оцінити й визнати. Хоча все людство дивиться з повагою на Божий Дух і дивиться зверхньо на Божу плоть, незалежно від того, як вони дивляться або думають, реальне значення й цінність плоті набагато перевершують значення й цінність духа. Звичайно, це стосується лише зіпсованого людства. Для кожного, хто шукає істину й жадає появи Бога, робота духа може дати тільки рух або натхнення, а також відчуття чуда через те, що вона нез'ясовна й неймовірна, і відчуття, що вона велична, незрівнянна й гідна захоплення, але в той же час недосяжна й недоступна для всіх. Людина й Дух Божий можуть дивитися один на одного тільки звіддаля, як ніби між ними величезна відстань, і вони ніколи не можуть бути подібними, так ніби людина й Бог розділені невидимою прірвою.
Насправді, це ілюзія, дана людині духом, яка полягає в тому, що дух і людина не належать до одного й того ж виду й ніколи не будуть співіснувати в одному й тому ж світі, ще й тому, що дух не має нічого від людини. Таким чином, людина не потребує духа, бо дух не може безпосередньо виконувати роботу, найбільш необхідну людині. Робота плоті пропонує людині реальні цілі для досягнення, чіткі слова й відчуття того, що він справжній і нормальний, що він смиренний і звичайний. Хоча людина може боятися його, для більшості людей із ним легко мати стосунки. Людина може бачити його обличчя та чути його голос, і їй не потрібно дивитися на нього здалеку. Ця плоть здається людині доступною, недалекою або незбагненною, але видимою й відчутною, бо ця плоть знаходиться в тому ж світі, що й людина.